Вітаю на українській вулиці. А ще краще і приємно мені вас привітати біля пам'ятника Великого Кобзаря.
Це погруддя Великого Кобзаря з'явилося у столиці Хорватії торік у травні силами діаспори та посольства. Сюди запрошують офіційні делегації. Тут святкують визначні для України дні. Встановили пам'ятник Шевченку на вулиці Українській.
Україна визнала, була першою країною-членом ООН, яка визнала незалежність Хорватії. Хорватії це дуже добре пам'ятають. І в знак вдячності ця вулиця отримала назву Українська.
Дружба Марії з Хорватією розпочалася у далекому дев'яносто шостому, коли дівчина вперше приїхала сюди за обміном, як студентка Національного університету імені Тараса Шевченка. Згодом була робота в посольстві України і пам'ятний рік, коли дівчина з колегами посадила на українській вулиці каштан.
Цей каштан є символом дружби між нашими двома народами, між хорватським і українським. Ідея прийшла у посольство України в Республіці Хорватії, була реалізована завдяки підтримці міста Загреба. Каштан був привезений з Києва спеціальною доставкою.
Щороку у жовтні біля цього каштану українська діаспора влаштовує свято, накриває столи, ставить сцену, організовує концерт. До свята радо приєднуються місцеві. Так, народною дипломатією, посміхається Марія, українці наводять мости дружби з хорватами та доносять правду про Україну та події у ній.
Ми ведемо інформаційну політику системно.
Вже шостий рік поспіль Олександр Левченко очолює посольство України в Хорватії. Серед його обов'язків, крім налагодження дружби та економічних зв'язків, інформаційна політика та контрпропаганда у відповідь на російські вигадки. Нещодавно до посольства Росії в Хорватії прибув новий керівник.
Зараз приїхав новий посол і дійсно організував роботу.
Інформаційною пропагандою напряму, як в багатьох інших європейських державах, російські дипломати в Хорватії майже не користуються. Підґрунтя не те. Надто схожими є події в країні дев'яносто першого п'ятого років, коли серби-сепаратисти за допомогою югославської армії окупували третину країни, на війну в Україні. Тут ідуть іншим шляхом. Активно використовують культурні площадки та грають на економічних інтересах.
В Європі використовується активно теза про російські інвестиції.
Багатомільярдні, про мільйонні російські туристи, які приїдуть, про те, що країни Європи мають збиток від цих санкцій, кому це потрібно. Я завжди згадую, що інвестиційний капітал активно втручається в внутрішню політику. Я це, наприклад, особисто бачу в Республіці Сербській, це в Боснії і Герцеговині. Це було видно в Чорногорії.
Позиція Європи в питанні України Олександра Левченка не надто тішить, а хорватський досвід підказує, лише із сильною армією держава вестиме гідні перемовини з Росією про деокупацію територій. Але власними силами повернути Донбас та Крим, каже, Україна навряд чи зможе.
Ми заявляємо про те, що Крим є територією України. Я кажу, колеги, пора вам сказати, що ви маєте звернутися. Не Крим є територією України, а Росія має повернути Крим. Донбас не є українською проблемою. Якщо ми підходимо, що це українська проблема, все, ми ніколи не вирішимо. Донбас є проблемою європейською, тому що це територіальна цілісність Європи.
Ідея створити так, такий проєкт в мене виникла після того, як я вивчила досвід Хорватії, як вони висвітлювали свої події.
Зіткнення війни та миру у фотографіях з Донбасу привезли волонтери у Національну та університетську бібліотеку Загреба. Місце обрали не випадково. Бібліотека – один з найпопулярніших закладів столиці. Домовитися з керівництвом допомогла діаспора та посольство. Одного з авторів уже немає серед живих. Загинув, коли витягував з передової поранених товаришів.
Віктор Гурняк – це фотограф зі Львова, який пішов добровольцем, і в Луганській області він загинув, вивозячи поранених бійців. У нього залишилась донька мала вдома, і тому саме він фото, найкраще фотографував дітей.
Загреб – уже четверта столиця, куди волонтери везуть масштабний фотопроект. До цього були Брюссель, Лондон, Копенгаген. Але лише опалена війною Хорватія, як ніхто розуміє українців. Тут готові не лише допомагати, але й передавати власний досвід повернення до миру.
Я пам'ятаю все, що відбувалося в моєму рідному місті Задар, всі ті обстріли та руйнування. Сподіваюся, що ці фотографії дадуть усім меседж – потрібно жити в мирі.
Я був навіть вражений, як це схоже на те, що відбувається зараз в країні.
Ігорю, хто допомагає виставці подорожувати світом, місця на фотографіях рідні та близькі. Він сам із Луганська. Місто покинув у квітні чотирнадцятого, коли на вулицях з'явилися озброєні чоловічки. Його батько і досі там, на окупованій території. І Ігор не уявляє Україну без Донбасу.
З Донбасом пов'язане і майбутнє України, тому що це треба розв'язувати, цю проблему треба вирішувати, щоб Україна могла спокійно розвиватися, рухатися далі, рухатися в Європу.
Такий проєкт, як цей, дуже масштабний. Це попередньо місяць роботи.
Молоді, активні, ініціативні – це вони, наймолодша хвиля української діаспори, допомогли фотовиставці «Донбас. Війна і мир» з'явитися у найповажнішій бібліотеці Хорватії та зібрати на цю подію чимало українців.
Іноді шуткуємо, що ми можемо все від вареників та пісень до політичних заходів.
Оксана – хореограф та викладач класичного танцю в одному з коледжів Загреба з наймолодшої, четвертої хвилі вихідців з України. В Хорватію переїхала у дев'яностому році, одружившись з місцевим. Застала тут і війну, і важке повернення до мирного життя.
Я в такому молодому віці приїхала, десь двадцять чотири роки мені було. І дуже багато хорватського, ну, лягло на характер, мені здається. Тобто інколи часто я себе почуваю людиною, яка ту-, яка тут виросла. Але з іншого боку, коріння то все одно залишається українським.
Родом з Херсонщини, донедавна Оксана розмовляла російською мовою, яку привили їй з дитинства, чим дуже дивувала хорватів. Та як чимало українців Загреба спілкувалася з російською діаспорою. З приходом в Україну руського міра все змінилося. Коло спілкування звузилося, рідну мову Оксана опанувала задовго до війни.
Просто сказала так одна з наших дівчат, Наталія, яка сьогодні ставила виставку, вона з Донецька, теж, як ми всі знаємо, російськомовний регіон. Вона просто сказала в якийсь час, що прийшов час вирішувати все ж таки, на чиєму ти боці. Ну, бували такі міркування, просто хто ж ми такі, хто це, хто це, що, що це за звір такий російськомовний українець?
Зробити з російськомовних земляків україномовних – такий план Оксана з однодумцями уже втілюють в життя. Курси з вивчення рідної мови для тих, хто з дитинства розмовляв російською, наразі збирають охочих.
Ще ми навіть і не вирішили, як це буде називатися. Спочатку, зараз вже пішла перша лекція на факультеті української мови. Я не знаю, чи, чи залишиться, залишиться такий рівень високий, щоб викладачі з факультету проводили ці заняття. Бажання в дівчат є.
Що найважніше, ми, ми ту сто двадцять років витримали, значить, всі ті і війни, і то все, і залишилася е, національна свідомість. Ми, ево, і я ту нашу українську мову, як говорю, то я навчив від бабусі своєї, від мами.
Його предки переселилися на ці землі на початку ХХ століття, коли українці Галичини, яка тоді була у складі Австро-Угорської імперії, мігрували до Східної Хорватії та Північної Боснії. Ця міграція носила економічний характер. На землі анексованої імперією Боснії селили усіх, хто міг і вмів її обробляти.
Я е, кажу своїм товаришам у Хорватії, значить, ми були у одній державі. І ми, е, українці, ту Чекаємо час, коли і Україна буде у Європейському Союзу, значить, онда і Хорватія, і Україна будуть у одному союзу і, і будемо разом.
Він громадянин Хорватії і представник української національної меншини. Таких тут близько двох тисяч. Тих, хто при переписі дві тисячі одинадцятого назвався українцем. Частина з них, хто народився тут і виріс, на початку дев'яностих зі зброєю в руках боронили незалежність Хорватії. Микола на війну пішов добровольцем.
Ми знаємо, що то війна. Ми мали війну у Хорватії, ми, українці, і я самий воював за незалежну хорватську державу.
Микола пишається тим, що українець, і як голова української громади всіляко сприяє розвитку рідної мови та культури. Хорватія у цьому активно допомагає, виділяє з державного бюджету кошти – понад сто тисяч євро на рік.
Ми маємо щастя, що маємо дві, дві держави, дві е, мами, дві мами. Ми маємо і Україну, ми Україну е, е, любимо так серцем, душою, але і Хорватія е, моя держава. Я не, не, нікому не, не, не дам, щоб сказав, що я не ту у Хорватії на своєму.
Микола часто їздить в Україну, хоча у нього там з рідних нікого. Він знайшов село на Львівщині, звідки виїхав його прадід. І у нього дружина теж українка.
Мої діти Олег і Оксана, а якби мав хорватку, може би було одного Олега, другого би Йосип или Іван, или що я знаю.
Наше містечко відоме по тому, що в нас сто років тому лікувався Іван Франко. Ми відкрили там пам'ятник п'ять років тому, організували товариство, дружимо з містом Дрогобич і на всі способи допомагаємо Україні зараз в такий тяжкий і нелегкий воєнний час.
Уроженка Львівщини Ірина в Хорватію переїхала на початку дев'яностих, після війни за незалежність, у напівзруйноване містечко, куди важко поверталися люди. Роботу вона знайшла одразу, у місцевій лікарні. Охочих тут працювати було небагато.
Місто називається Пакрац, в якому я працюю, а Ліпік – це чотири кілометри від того, де я живу. Люди, які вже після, під час війни знайшли собі друге місце роботи, якусь нову домівку, не хотіли туди вертатися.
Вона як медик досі зіштовхується з наслідками війни. Частина території Хорватії не розмінована і по сьогодні. На мінах підриваються діти. Важко загоюються і душевні рани.
Болить це, що люди ще до сьогодні не забули це. Якщо в когось хтось загинув з родини, кажуть, можна і простити, але не забути. Дехто каже, можуть забути, але не простити. Жити, дивитися, як Брати, сестри не розмовляють одні з одним до сьогоднішнього дня.
Натомість війна на Донбасі в українській діаспорі Хорватії спричинила зворотній ефект.
Хорвати мають таке, таку приказку, називається «ракова дєца», як діти від раків. Вони коли крабів, коли вони народжуються, вони розповзаються. Так і ми більше з нас займалися своїми проблемами, тому що нам треба було нострифіковувати свої документи, працювати, шукати роботу, маємо сім'ї, діти. І, але зараз, коли минулого року приїжджали діти-бійці, ми через, от дякувати інтернету, через одну сторінку об'єдналися. Це взяло великого масштабу.
Торік Ірина з однодумцями приймала у тепер рідному їй містечку Ліпік три сотні українських дітей, яких привезли на оздоровлення в Хорватію місцеві благодійники. Її син, народжений у шлюбі з хорватом, став для малят перекладачем. Крім української та хорватської, хлопчик володіє і російською.
Ну, він сам вивчив через документальні фільми, і коли тут були дітки, він діткам перекладав.
Він добре знає, хто він і яка вона – батьківщина його матері.
Україна займає перше місце в Європі з виробництва меду. Українці придумали перший рамковий вулик і навчили Європу пити каву.
Тут дуже чесно сказати, що я українець. Це щось, знаєте, постійно ми несемо вишиванки, сорочки. Це таке якось гордо сказати. Хорватія дуже любить Україну.
Михайло народився в колишній Югославії і донедавна мешкав у Боснії. У Хорватію переїхав після початку війни. Оселився у містечку Славутський Брод, де зустрів тепле та душевне ставлення до українців.
Ціла Сербія дуже любить росіяни. Боснія, росіяни дуже. Всі політики офіційно підтримують Росію. Це проблема, знаєте. А тут у Хорватії, це як ти скажеш, ти українець, о, то щось, це, то, щось таке якось співчувають.
Його часто розпитують про Україну та війну, бо двічі на рік чоловік обов'язково їздить туди, де народилися його предки, на землі Тернопільщини, звідки його діда двомісячним дитям вивезли в Боснію.
Село Заробінці, я там був, і здибав книжки, метрики, все. Він виїхав тому сто кілька шістнадцять років. Я щороку їду два-три рази приватною машиною свою, <laughs> тому що я це так емотивно то переживаю, маю багато товаришів. У Львові маю, у Тернополі.
Михайло – приватний підприємець, а у вільний від роботи час – співак та музикант. Він часто звеселяє українську діаспору, бо і сам дуже любить співати українських пісень.
Української мови його навчила рідня, так, як могла. Тепер Михайло вдосконалює її через інтернет та настанови доньки.
Моя дочка, вона говорить ще краще, як я. Слухає Ютуб, дуже співає, гарно український. Вона каже, тато, ти помиляєшся, це слово не кажеш, та твій акцент, тато, так недобрий. А двадцять два роки має. Кажу, Іринка, це як ти, ти смієш батька так виправляти? Тату, ти в Чехії погано говориш.
У нього дружина напівукраїнка, і він мріє, щоб і його Іринка знайшла собі чоловіка рідної національності.
Я би хотів, я вже їй кажу, ти там собі шукай хлопця.
В Україні?
Так, обов'язково.
Хорватія дуже комфортна країна для проживання, переконують українці, а хорвати дуже схожий і дуже дружній до України народ, який не лише поважає, розуміє і любить, а останнім часом і дуже підтримує українців.
Я рада, що так склалося життя. Це приємна, прекрасна, дружня країна.
З дев'яносто шостого року, відколи вперше потрапила в Хорватію, Марія увесь час кудись переїжджала. Остаточно осіла в Загребі лише півтора роки тому. І восени п'ятнадцятого за допомогою однодумців взялася об'єднувати нових прибульців з України.
Нас кілька активних молодих українок вирішило, що, мабуть, що прийшов час для того, щоб нам згуртуватися.
Не всі відгукнулися на пропозицію. Хтось обрав російське коло спілкування, хтось уникав активного діаспорського життя, комусь було не до підтримки України. Але частина переселенців радо сприйняла ідею єднання.
До нас приєдналися всі ті, хто про це, мабуть, і думав і раніше, але так сталося, так обставини склалися, що якраз ми її імплементували завдяки підтримці посольства.
Медики, музиканти, хореографи, викладачі – наймолодша хвиля української діаспори в Хорватії освічена та інтелектуальна, каже Марія, яка сама за фахом перекладач, а за духом громадський активіст, хто, об'єднавши молоду діаспору, лише розпочинає шлях підтримки та допомоги Україні.
Головне, що ми готові не сумувати і не бідкатися щодо кризи, а працювати. І навіть якщо у когось немає роботи, той працює і займається громадською діяльністю.
З огляду на велику еміграцію з України молодих українських талановитих, здібних людей, котрі мають ідею, котрі кожен за себе малий геній, інвентивні люди, значна частина, передусім дівчат, тут знайшла своє місце свого проживання. І в останніх рік-два вони дають знати про себе. Це дуже респектабельна група.
Народжений у Боснії Борис Гралюк усе життя присвятив Україні. Для цього працював у хорватському парламенті від українсько-русинської нацменшини, лобіюючи інтереси діаспори і держави. Для цього навчає молодих переселенців берегти та шанувати рідні мову, культуру і традиції.
Діти, які народжуються, мусять перейти офіційну освіту. В тій офіційній освіті є освіта, яка називається письмо, Мова і культура, і елементарні інформації про нарід, якому належиш, і справу, про яку говориш.
Без мови, культури і віри немає нації, нагадує Гралюк. Так і українці, переселені на початку двадцятого століття на землі Боснії і Хорватії, могли асимілюватися поміж балканських народів, потрапивши під вплив хорватської римокатолицької чи сербської православної церков. Щоб завадити цьому, митрополит Андрій Шептицький прислав сюди молодих греко-католицьких священників, які допомогли переселенцям зберегти національну ідентичність, культуру та віру.
Так що в всіх хатах українських говорилася українська мова, співалися українські пісні, робилися всі звичаї, не тільки церковні, але і вінчання, різні другі звичаї. І це перенесла ця генерація на другу генерацію.
Бути справжньою діаспорою нелегко, каже Гралюк, тією, яка не лише співає пісень та шанує традиції, а й лобіює інтереси, формує позитивний імідж, живе болями та радощами країни, чию національність гордо носить за тисячі кілометрів від дому, свого чи предків.
Діаспора має нести два мішки, не один. Один народу, в якому живе, якому належить, і другий народу, з якого вийшов, якому також належить. І мусить бути прагматичним, а то значить кожноденно практичний або практичний з часу на час.
Рідний брат Бориса похований на центральному кладовищі серед захисників хорватського народу. Він загинув у боротьбі за незалежність держави, яка більше ста років тому стала для його предків батьківщиною.
В Хорватії українці мають капітал, який можуть користати з часу на час. І вірю, що та нова діаспора ту відробить роботу, що вони переберуть квалітетніше ношення тої естафети е, національного буття і національного гонору, що вони е, ще краще, ще сучасніше будуть вести ту справу, яка потрібна діаспорі, але також і українському народу.